Вітаю, колеги! З вами Ганна Чернишова. Сьогодні обговоримо питання оподаткування П Д В сум відшкодування комунальних витрат від орендарів. Змоделюємо ситуацію. Медичне К Н П надає приміщення в оренду. Орендар сплачує орендну плату та компенсує витрати на комунальні послуги і енергоносії. На відміну від орендодавців-бюджетників, які не нараховують П Д В на компенсацію комуналки, для К Н П вона база оподаткування П Д В, тому потрібно нараховувати П Д В зобов'язання за ставкою двадцять відсотків і скласти податкову накладну. Зробити це треба на дату виникнення податкових зобов'язань. Визначайте її за правилом першої події, тобто залежно від того, що сталося раніше, отримали кошти від орендаря або підписали відповідний акт. Коли складатимете податкову накладну, зважайте, що податківці розглядають компенсацію комуналки як складову вартості послуги з оренди нерухомого майна. При цьому немає значення, передбачили її в договорі оренди чи уклали з орендарем окремий договір про відшкодування комунальних послуг. Відшкодування витрат на комунальні послуги, електроносії, сплату земельного податку та податку на нерухоме майно – все це, на думку Д П С, компенсація елементів витрат, із яких складається вартість послуги з оренди майна. Отже, у графі три три код послуги податкової накладної будь-яку компенсацію від орендаря, пов'язану з утриманням орендованого нерухомого майна, показуйте так само, як послугу з оренди, із кодом шістдесят вісім двадцять згідно з державним класифікатором продукції та послуг. Чи розписувати номенклатуру? Дані податкової накладної мають відповідати первинним бухгалтерським документам. Тож, якщо в акті розписали комунальні послуги, які підлягають компенсації, у податковій накладній зазначайте кожну із цих послуг в окремому рядку. Наприклад, відшкодування вартості електроенергії, відшкодування податку на нерухоме майно. Відтак у кожному рядку графи три три податкової накладної зазначте код послуги шістдесят вісім двадцять. Реквізити в податковій накладній, зокрема одиницю виміру, продублюйте з первинного документа. Водночас податківці пропонують показувати відшкодування комуналки та інших послуг від орендарів одним рядком. А саме, у номенклатурній графі два податкової накладної зазначаємо послуги з оренди, у графі чотири – послуга. Який варіант обрати, вирішувати вам. На реєстрацію податкової накладної це не впливає. Ще більше інформації про операції з податковими накладними та їхню реєстрацію шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До нових зустрічей!